Новий та сучасний баскетбольний майданчик відкрили у Рівному в районі житлового масиву «Південний». Облаштували міні-арену між новобудовами на вулиці Студентській. Найбільше тішаться новому майданчику мешканці мікрорайону. 14-річний Дмитро розповідає, що раніше, щоб пограти в улюблену гру, йому доводилося їхати в центр міста. Тепер баскетбол стане ближчим.
Моє дозвілля, воно буде набагато більш поширеним, тому що дуже часто, ну, для мене як гравця в баскетбол дуже не вистачало цієї площі, тому що, ну, постійно виїжджати кудись далеко в місто дуже незручно для жителів Щасливого. А так площадка під домом дуже класно.
З нагоди відкриття нового майданчику у День Державного прапора України для дітей влаштували свято. Провели турнір з баскетболу 3 на 3, а ще юні учасники дійства мали можливість познайомитися з гравцями чоловічої та жіночої команд БК «Рівне». Одна із головних зірок останньої, Вікторія Шматова, пригадала, як колись у рідному Бердянську прийшла у баскетбол, який згодом став для неї не лише грою, а й справою всього життя.
В дитинстві мені запропонувала моя подруга піти на секцію баскетбола. Я пішла, там залишилася, і потім вже побачила, як дівчата дорослі грають в баскетбол. Мене це заворожило, і я тут.
Цей майданчик буде відкритим для всіх охочих. Планується, що тут проводитимуть турніри з вуличного баскетболу. Кілька років тому спортивний об'єкт такого типу з пом'якшеним покриттям відкрили у парку Шевченка. За словами тренера жіночої команди БК «Рівне» Валерія Жартуна, чим більше подібних майданчиків з'являтиметься в обласному центрі, тим більше дітей захочуть займатися баскетболом і проводити час з користю для здоров'я.
Дуже важливий крок для нашого міста – відкриття ще одного такого майданчика. Прикро, я вважаю, що їх дуже мало в місті і дуже хочеться, щоб їх ставало більше і більше. Це можна порівняти з таким прикладом, як гарна іграшка. Люба дитина, заходячи в магазин, вибирає іграшку зовнішню. Точно так ми можемо віднестись до майданчика.
Учасників спортивного свята і переможців міні-турніру з баскетболу 3 на 3 нагородили символічними призами і кубками. Крім цього, серед присутніх на дійстві розіграли баскетбольні м'ячі та спортивне екіпірування від професійних гравців. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.